Всіх вітаю! Ви на каналі Tarot FM. З вами Ганна, як завжди, все та ж сама Ганна. І хочеться зробити сьогодні розбір, який мене попросила зробити моя сестра. Ну, точніше, вона там трохи в іншому контексті попросила зробити розбір, про це в наступному відео. Але я вирішила почати з теми характерників, козаків-характерників, характерників взагалі. Для тих, хто не знає, хто то такі, що таке взагалі характерництво українське, тих запрошую в Google, <laughs> погуглити, почитати інформацію, хоча насправді про них дуже багато інформації засекречено, приховано, але якась частина інформації все ж є у відкритому доступі. В цілому можна зрозуміти, хто то такі були, чи є, може вони досі існують десь в підпіллі, хто його знає, це будемо зараз дивитись. Це такі бойові маги, навіть чаклуни, які завжди споконвіку стояли за козацьким військом і дуже його посилювали. І саме тому, як доносить як народна молва, саме тому, як вважається, козацьке військо було таким аж парадоксально сильним. Наприклад, 50 одиниць козаків могли піти і розбити тисячне військо татаро-монголів. Там буквально там, як ніби якась силова хвиля йшла попереду них. Ну, а за військом, поправлю камеру, за військом стояли, власне, оці козаки-характерники. Подивимось, що там міф, легенда, правда, що ми про них знаємо з того, що є правдою, що ми про них не знаємо, наскільки це актуально сьогодні. Взяла сьогодні отаку магічну колоду сучасного заклинача, дуже класно говорить на всі магічні теми, на всі теми, що стосуються магії, так чи інакше. І, до речі, два дуже цікавих розбора відзняла на цій колоді. Це розбір про Павла Дурова і про шамана Габишева. От буквально два попередніх відео, або ви можете їх знайти в плейлісті «Скандали, інтриги, розслідування». Ну що, давайте переходити до діла. І почнемо ми з запитання, міф це чи дійсність, от як нам, ну принаймні в тому вигляді, як ми собі уявляємо і знаємо це українське характерництво. Так. Ну, правда, правда, і тут, бачите, лицарі вийшли. От, до речі, бойовий маг може показуватись лицарем кубків. Дуже такі ідейні маги, такі воїни. О, це от якраз таке магічне воїнство, яке реально існувало і, скоріш за все, існує от по цій карті. Тільки існувати, одразу тут доповнює колода дном, да, картою дна, існувати воно може, як ніби ці енергії, це характерництво, воно в принципі живе, воно не знищено, але зв'язані руки, як ніби хтось на якомусь етапі його зв'язав, запечатав, як голку цього кащея в яйці. От щось типу такого, як ніби заблокували, запечатали. Так, тоді одразу запитаємо, хто і навіщо, раз така інформація пішла. Не по плану, ну окей.
Хто і навіщо, чи як? Ага, може навіть вищі сили, тому що тут пішло вже зловживання силою, зловживання владою і трохи як крильця обрізали. А що треба, щоб випустити, розпакувати, бо зараз нам це потрібно. Відлюдник. Це мають робити отакі майстри з великої літери. З великої літери. Є в Україні більш ніж достатньо таких майстрів з величезним досвідом, з величезними можливостями, з дуже великою кількістю сакральних знань вже набутих і в цьому житті, і в попередніх. От вчителі – це ті, хто зараз пишуть магічні книги, навчають, очолюють всякого роду ковени, спільноти магічні. Мені чомусь, знаєте, в мене прям картинкою зараз, мені рідко йде інформація картинками, але буває йде. Мені прям картинкою пішла інформація, мені показали цього мага, от я, на жаль, забула, як він себе називає. Є така українська магічна спільнота «Україна магічна». Ви можете легко її знайти в Інстаграмі, на Тіктоку, багато вони викладають про себе інформацію. Вони навіть заснували типу магічний університет чи якось так, чи магічну школу якусь, набирають тут учнів. Позитивно дуже до них ставлюся, дивлюся їх відео. І от цей чоловік, який виступає від цієї спільноти, чорне волосся в нього таке довге. От я прям його побачила, от типу він або от такого плану майстри. Моя йому повага, респект, може раптом подивиться, а може ні. Ну, коротше, от такі майстри мають силу і змогу зробити якісь обряди і пробудити оце заблоковане характерництво. А зараз воно, от хоч хтось щось практикує характерницьке, от саме в рамках цієї війни, яка зараз іде. Да, і це жінки. О, а про це буде наступне запитання. Я знаходила інформацію, якось мені так склалася картина в певний момент, що як предтечами характерників були такі жінки-паляниці. Це було, це дохристиянський період ще, були такі жінки, як типу амазонки, українські воїтельки, були це, є тому як свідоцтва навіть історичні, з летописів, з якихось і так далі. Коротше, були такі жінки-воїтельки, паляниці, тому що в них були круглі обличчя, це було характерно для них. От, тому паляниці <laughs> прозвали. І як я зрозуміла, то характерники вже як з'явилися від них, вони є їх послідовниками. Тільки характерники вже в більшості були чоловіками, бо вже патріархат почав формуватись на Україні, і як ця сила перейшла чоловікам, козакам-характерникам. Але серед нас, як показує ця карта, досі є жінки, яким ця сила наслідкова характерників по роду передалась. Тобто є нащадки жіночої статі, які носять в собі силу характерників.
Не будемо тикати пальцями. Серед нас, серед відьмочок, серед українських жінок-езотериків, серед українських відьом. Ой, мурашки пішли, правильно говорю, це ж ознака, що правильний резонанс сильний, да? А, да, в мене аж ціпки побіжали. Дуже багато, коротше, родових відьом, от серед нас, таких як я, які в собі носять наслідковий дар, силу, називайте як хочете, оцих характерників. І використовують, і дуже часто навіть не знаючи, що це саме ця сила в них. Ой, як цікаво. Добре, тоді про всяк випадок запитаю, чи правдива ця версія, що характерники є нащадками у цих паляниць? Ну, і 50 на 50. Да, ну, і так, і ні, двійка жезлів. Ну, тут, правда, вона така цікава. Ну, да, 50 на 50, 50 наслідковості у цих паляниць і 50, як ніби, знаєте, в якийсь момент, от така мені інформація цікава теж прийшла, як ніби в якийсь момент об'єдналися два дуже сильних роди. Це могло відбутися прям, ой, знову мурашки побігли. Дивіться, як це могло відбутися. Була якась жінка, нащадок у цих паляниць, і був якийсь чоловік-козак. І вони от покохалися, об'єдналися, і народилася дитина, в якій об'єдналася кров перших і кров других. І з цієї дитини пішли характерники. Ця дитина є як? Першородною характерницею або характерником. Отак. А наскільки доречний термін характерниця? Чи може жінка бути характерницею у всіх сенсах цього слова? Ну, да, може по сімці пентаклів, за умови, якщо не може бути ново ініційованих жінок-характерниць, але може бути родова відьма, родова чаклунка, родова віщуня, характерниця, бойова магиня. Може, якщо це в неї в крові, отак, по сімці пентаклів. Бо сімка пентаклів, ну, тут є, знаєте, така паралель, типу сім поколінь. Да? От якщо сім поколінь і більше там була характерницька кров, да? Якщо в неї тільки батько приніс краплинку характерницької крові, то, можливо, і ні. Але якщо воно більше сьоми поколінь тягнеться, то тоді так, то тоді так. І наскільки їх потужною є характерників насправді бойова міць, от саме в бою, в війні? О, надпотужною, нереально сильною. Сила, яка крушить і зносить все на своєму шляху. Ну, що тут скажеш, лицар мечів? Це є їх як основним напрямком діяльності, да? Скажімо так, ще й трійка мечів на дні. Ну, просто можу тільки як поспівчувати тим, хто зв'язувався, мав справу з магами-характерниками, да, цими чаклунами в дії, да, і хто матиме справу. А матиме ще хтось справу з ними. Чи пробудяться? Ну, так, пробудяться.
Ага, але буде цей рух, це об'єднання цих характерників вже підпільним, буде шкодити втіхаря за спиною. От вони будуть, от якщо в козацькі часи, напевно, про них кожна собака знала, то тут будуть знати одиниці, це буде дуже таємною такою течією, але буде працювати якось з-під поли, не знаю, і буде теж наносити урон ворогам. Чи відбудеться це в рамках цієї війни, от саме в нашій російсько-українській війні? Так, в певний момент пазлики зберуться. Зараз подивимося, як скоро. Да, звісно, сімка кубків, особливо в цій колоді, дуже магічна, містична, навіть, я б сказала, така от кудесницька якась. Але буде діяти в полі магічної війни, яка все ще триває. До речі, про це викладала шортс. Не забувайте ще в мої шортси коротенькі відео заглядати, теж я там цікаві відео підіймаю. І коли в мене або немає можливості знімати повноцінне відео, або в мене одне точкове конкретне запитання, то я знімаю ці шортси теж. І от я нещодавно викладала про це шортс, якраз от про те, чи маємо ми, українці, перевагу саме в магічній війні, яка паралельно теж іде з Російською Федерацією. От. І там показали, що да, конкретно лупить українська магія ворога на своєму магічному полі, і це якраз тому і відбувається, що в нас сила характерників. Там так і вийшло, так чітко, так зрозуміло. І, ну, коротше, тут, да, вступить характерницька магія в повному обсязі, в певний момент активізується і буде працювати прямо на магічному полі. І що це дасть в реалі на полі боя? Як нову точку відліку. І встановиться баланс між світлом та темрявою. Якось так. Тут теж такий цікавий цей блазень. Ну, буде це як переламний момент. Як скоро він буде? Ну так, в загальних рисах. Точну дату я вам не назву. 10 важких, важких днів. Мені чомусь пішло 10 важких днів. Коротше, 10 найближчих днів від сьогодні. Враховуйте, що я трохи пізніше викладу це відео. От я зараз відзняла багато і буду потроху викладати, бо одразу все викладати навіть сенсу немає. YouTube просто не буде рекомендувати. Тобто я це відео викладу дні через 3. І от сьогодні я знімаю, сьогодні у мене 25 серпня на календарі. Викладу через дні 3-4, не знаю, може раніше, і відповідно то буде ще плюс тиждень, десь днів 6, буде важких 10 днів, важких саме на фронті. Що для росіян, що для українців, і потім щось трапиться. А днів через 10 у нас, здається, молодик. Можливо, там сильні маги, сильні майстри помагічать на молодик. Ті, які займаються магією на користь <clears throat> війни і своєї країни, держави. І отам піде нова точка відліку днів через 10.
Угу. Ну, подивимось, що буде. Так, це в нас буде перша половина вересня. Все так приблизно, тому що терміни в таро плавають. В першій половині вересня буде переламний момент. Відповідно, це так косно вже можна зрозуміти. Саме у війні буде переламний момент, що може якось різко все розвернутись. Отаке моє передбачення. Звісно, я можу помилятись, я тільки читаю карти, але отак мені іде. Ну, в найгіршому варіанті це буде 10 місяців. В найгіршому. І як ніби звір потрапить в пастку. За допомогою магії нашої української. Такий якийсь ланцюг подій. Да, диявола буде запхано в яйце. Без шансів звідти вибратись. Ну, зміни йдуть радикальні до нас, на краще. Отак от. На цій позитивній ноті, напевно, закінчу, щоб не ганяти з пустого в порожнє. От, думаю, інформації достатньо, вона цікава, вона є над чим подумати, поміркувати. Пишіть мені в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, як вам відгукується ця інформація, що ви знали про характерників, можливо, є якісь у вас секретні дані. На тому буду закінчувати. Всім дякую за увагу, за активність. Залишайтеся тут, якщо цікаво. Пропонуйте свої теми для відео в коментарях. З вами була Ганна. Слава Україні! Най прибуде з вами сила. Пока-пока.